Да, друга сторона.
Говоріть.
Нічого, нічого, давай, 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 працюємо. Головою теж можна віддавати.
Думайте, думайте, думайте. Далі, дали розбіжіться трошки.
Давай, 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 нічого, нічого, пішли. Да, друга сторона, швидше.
Розбіжіться. Так небагато місця.
Так, віддали.
Думайте, як створити собі більше простору.
Без маніжок працюємо. Так, десь. Плеч не кидаємо, да.
Думайте один за одного.
На рівні груді передачі, да.
Один за одного думайте.
Кольорові. Да, без маніжок працюють. Да, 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 швидше.
Умови для свого партнера. Швидше.
Да, друга сторона. Да, оранжеві працюють.
Добре.
Швидше, да.
Добре, ще.
Міняємо сторону.
Молодці, ще далі.
Боротьбу стараємося не віддавати, стараємося все своєму, да. Молодці. Да, друга. Швидше, швидше, швидше з м'ячем. Швидше приймаємо рішення. Контролюємо, да, межі поля, контролюємо, голова працює.
Раз, два. Стоп. Дивіться, квадрат трошки збільшено. Ви піднімайте голову, крутіть. Не тільки Діма, Діма, дайте адресу.
Молодці, молодці.
Стоп, пауза.
Да.
Пауза. Після передачі обов'язково підстрибнуть. Не підстрибнув, м'яч втратили. Поїхали. Не підстрибнув, м'яч передали.
Да, пішли. Да, віддала відповідь.
Сказав, після передачі м'яч відразу.
Да, знову оранжеві працюють.
Давай, працюємо, працюємо.
Зупинилися секунду.
Працюємо. Добре.
Так, чорні, молодці, друга сторона, швидше приймаємо рішення.
Добре, добре. Добре.
Голова працює до прийому м'яча.
Після передачі м'яча ти мені
Швидко, швидко.
Все повинні, да, да, швидше.
Не підстрибнув, не підстрибнув.
Да, підстрибнуємо.
Жовтий м'яч.
Жовтий м'яч, жовтий з м'ячем.
Не підстрибнув. Ти що, не чуєш задачу?
Домовились?
Задача підстрибнуть.
Дай підстрибнув, да.
Працюй, я
Оранжеві
Добре,
спостерігаю.
працюють.
поїхали, поїхали відразу, відразу м'яч підняли.
Давай, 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 швидше, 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 темп тримаємо.
Працюємо швидше.
Швидше.
М'яч жовтим, не підстрибнув.
Швидше працюємо.
Швидше своєму, да.
Не підстрибнув.
Жовтий м'яч.
А, вже передача.
Добре, і втратив м'яч.
Працюй, ти за полем.
Не кидаємо боротьбу,
Манолов не
Рухай, ти за полем.
все своєму.
підстрибнув.
Боротьбу не кидаємо.
Передали м'яч маніжкам. Стоп, пауза. Пауза. Ви не розумієте задачу? Друзі, віддав, підстрибнув, лише тоді ти виконав дію, Діма. Розумієте? Віддав, підстрибнув, відкрився. От така робота має бути. А ви стоїте вкупі, подивіться квадрат. Ви вкрали десять метрів тут і тут. Поїхали.
Да, швидше жовті працюють, швидше, швидше, початок, швидше.
Добре, добре, підняв м'яч, граю, підняв м'яч.
Да, швидше, Катя, підстрибнули, да.
Так, я нейтрально граю. Я нейтрально, Діма. Нейтрально граю.
Швидше, да, віддав підстрибнув.
Нейтрально граю. Швидко.
Васильовича можна використати, швидше.
Швидко, швидко.
Да, Васильович грає, молодці.
Добре, добре є. Пограли, погнали. Оп, поїхали.
Швидше, швидше. Хто тут працює? Зона, подивіться сюди, зона сюди, дай, хто дасть адрес сюди?
Втратив, да. Стрибок, стоп, передали маніжкам. Передали маніжкам, ти не стрибнув. Чому ти не стрибнув, друже? Бо ти не прокинувся ще, поїхали, ще м'яч. Поїхали, оп. Добре, стрибок, стрибок.
Віддали кольоровим, да.
Віддали.
Швидше, швидше, я біля тебе, да.
Давай, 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 серединка, ширше, переводим.
Швидше, дай стрибок, швидше.
Переводим через край.
Міняйте сторону. Дай сторону, друг, йобаний, да, дай.
Давай, давай, ширше.
Швидше працюємо.
Стрибнув, добре. Ширше, оп, я! Оп!
Да, Васильович можна, да.
Оп! Добре.
Своєму.
Добре, поїхали. Добре, Катя, молодець.
Діма!
Да, віддав, підстрибнув, да, молодець.
Добре! Оп! Оп, не тому підстрибнув.
Да, о, шукай швидше, да.
Дань, забери його сюди. Давай, Дімочка, оп, я, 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 я. Оп. Добре.
Швидше, швидше, да, дай ширину.
Ай-яй-яй, ну лови м'яч.
Дивись, маніжка.
Ай-яй-яй.
Пауза.
Пауза.
Поставили ножки ширше, ножки ширше.
Хлопчики і дівчатка, включаємося.
Ширше, ширше ножки, ширше ножки, да.
Без думаючої голови в цьому таборі дуже важко буде.
Біля правої ножки затримали, біля правої. Біля правої затримали. За праву ножку взяли двома ручками.
Прошу вас включатись.
Двома ручками за праву ножку.
І далі на руки але ноги стоять на місці.
Рухаємо, друзі, починаємо.
Чим далі? Ліво коліно, коліно в сторону.
За ліву взяли.
Дивіться.
Да.
Во, і подальше руками.
За дві.
Молодець.
Добре, встали.
Стали на другу.
Зробили випад на праву ножку.
Три разочки. Один, два, три.
Шукаючи вверх, вниз.
Спинку рівно, ножки зафіксували.
Да, спинка рівно. Спинка рівно, да.
Тянемо коліно чим нижче до землі, але до землі не дістаємо.
Взяли ручки за ножку і чим далі потягнули.
Молодці, поклали на коліно, поклали на коліно. Швиденько. Молодці. Так само коліно в сторону.
Тепер наступна задача. Уважно слухайте Назара, слухайте задачу.
І пішли повз коліно.
Будемо тримати м'яч. М'яч отримав, маєш зробити три кроки щонайменше і віддати передачу. І після того, як віддав передачу, ще три кроки активної роботи. Зрозуміло? Використовуємо всю ширину.
Повище, коліна повище.
Всю ширину. Поїхали. десять передач, один нуль.
Давай, пішли, можна. Да. Один, швидше.
Раз.
Пауза.
Добре забрав, добре.
Хорошо, шукай, да, контролюємо поле гри. Друга сторона, швидше, раз, два.
Добре.
Да, швидше, раз, два, молодці.
Добре. Оп, ширина.
Три, молодці.
Катенька.
Швидше.
Катенька.
Чотири.
А?
Швидше, швидше. П'ять.
Добре, добре. Раз, два, три. Оп.
Шість.
Оп, поїхали.
Швидше. Да, ближче.
Оп, швидко.
Да, дай ширину, дай ширину йому, Тім.
Добре. Раз, два, три, оп.
Вісім.
Швидко.
Швидше. Оранжеві відбирає м'яч, оранжеві відбір шукаємо.
Швидко, добре, рухаємося. Рухаємося.
Дев'ять.
Чотири.
Ах, немає.
Грай, Катя, грай.
Дев'ята передача.
Ай-яй-яй.
Швидше. Твому.
Давай, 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 давай.
Один.
Оп. Раз, два, три, оп.
Два.
Два.
Швидше.
Шукай, шукай. Ну кому?
Твому стараємося.
Ну так же не точно.
Серединка, да. Швидше.
Ай.
Хлопці, квадрат збільшився, а ви
Один.
Два.
Два, три кроки.
сідаєте на місці.
Два. Віддав і знову відкрився, віддав і знову відкрився.
Три.
Да, рух.
Чотири.
Да, швидше. П'ять, швидше.
П'ять. Добре, Дімуля. Добре, шість можна, можна, можна.
Сім. Да, міняй. Проси, проси, Адам, давай сюди, Адам, да, шукай, шукай.
Вісім.
Шукай лінію передачі, швидше.
Три кроки мав вже зробити з м'ячем, вже не стрибає.
Да, друга сторона. Дев'ять, швидше, да, можна.
Ай-я.
Десять, один, ноль, жовті. Да, один, швидше. Катя, точніше.
Добре.
Да, один. Да.
Добре, добре.
Два, швидше. Да, швидше, три.
Добре.
Во, можна, можна.
Зеленим віддали.
Да, швидше.
Добре, Насік, молодець.
Ось, працюєш, Катя, молодець.
Браво, Катя.
Швидше можна. Да.
Присідання, віддали жовтим.
Один.
Добре.
Два, швидше, думай.
Добре.
Да. Три.
Рух, молодці, заводимося, заводимося.
Чотири, друга сторона, друга. Да, вилізти звідти. А, комунікація, підсказ.
Ая! Жовтенькі грають. Я за жовтеньких в такому випадку.
Пішли.
Дивіться, три кроки маєш зробити, а потім віддати м'яч.
Один, швидше, в отбор оранжевий, да, відбір.
Катя, молодець.
Два. Три.
Відбір оранжевий, чотири. Два. П'ять. Шість. Вилазь звідси, міняємо сторону, міняємо сторону. Зона яка велика, Катя, попроси, да. Швидше. Катя, є, міняй сторону.
Ай-яй-яй, кому?
Один.
Ти вже бачиш, не доходить.
Два. Три, міняй сторону, швидше.
Ай-яй.
Да. Чотири, ширина, зона кадр.
До людини відразу відкривання має бути.
Да, віддали жовтим.
Хлопці,
Хлопці, увага! Стоп, пауза.
буквально.
Ще раз наголошую.
Третього, правильно?
Прийнявши м'яч, два-три кроки.
Він мені віддає пас, звідси до мене має
Крок вправо, вліво, обманний дотик, лише тоді можеш віддати пас. А ми робимо ще, ось хлопчина, як звуть м'ячів?
Я маю втікати звідси. А на моє місце має прибігати
Максим схопив м'яч, віддав і ще стрибає. Ще вчорашньому дню стрибає. То увага, переключаємося, слухаємо. Давайте ще дві хвилинки і переходимо до тестування.
Давай, можна, поїхали.
Поїхали один нуль, які ведуть жовті.
Крок, три кроки, пам'ятаємо.
Три кроки не зробив.
Думаємо трошки. Пішли, жовті.
М'яч, м'яч червоним.
Один.
Назік, м'яч червоним. Він три кроки не зробив.
Один. Швидше. Два.
Три кроки.
Два. Два. Працюй, нічого, нічого.
Три кроки робимо.
Три кроки працюємо. Три.
Добре. Добре.
Чотири.
Добре.
Швидше.
Рухаємося.
П'ять. Швидше, думаємо.
Добре.
Да. Серединка можна. Швидше.
Добре, Діма.
Да.
Дуже добре.
Хорош.
Назарчик.
Швидше.
Три кроки. І три кроки потім.
Да, да, три кроки, да, молодчинка.
Добре, Мар'ян.
Друга сторона, ширина, використовуйте максимум ширини.
Хлопці, добре.
Молодці, один, один, можна.
Добре зараз. Зараз почали включатися. Добре, хорошо.
Два. Да.
Добре, добре, граємо, граємо.
Працюй, працюй. Один.
Раз, два, три, оп.
Буває.
Добре, Яремка.
Він може тобі віддавати знову.
Поле гри контролюємо, друзі.
А, то не Ярема, я, я. Давай, давай, все, вийшли за межі. Вийшли за межі.
Віддали жовтим, жовті працюють з м'ячем, пішли.
Назічек, все, давай підемо, бо вони набігаються, не знаю, як вони, бо я вже набігався. Так, пішли, друзі.